Костя, це символ. Я почну спочатку, якщо вам не заперечите. Ніхто не любить прощатися. Надовго чи хай ненадовго, бо ніколи не скажеш точно, коли ще зустрінемось. І сни, що я дивлюся, поки ти спиш в дзеркалі навпроти твого ліжка, якими живу, пейзажі, що я читаю прохолодними пучками пальців, музика, яку чую, слухаючись в твої будні. Чи ти чуєш мене так само? Я дощ, який шкрябає шибку. Не їдь, дурненька, хто ще мене любитиме, коли ти поїдеш? Хоча хто ще до мене повернеться, кохаючи іншого? Так само кохаючи іншого, такого теплого, такого рідного, такого далекого. І поки ти тут, маленька, поки ти тут, ловиш мене губами, ходиш у спідниці, не ховаючи від мене своїх засмаглих ніг, поки не купуєш парасолі, дивна моя, безстрашна моя, навмисне не купуєш парасолі і хочеш до іншого, все так само хочеш до іншого, такого теплого, такого рідного, такого далекого. Я обійму твої плечі тихенько. Ні, я не плачу, ти все одно повернешся. Ти з тих, хто не кидає дому навіки. Цілую легенько твої повіки. Зрештою, нікуди мені не подітись, просто вернися. На день чи на місяць чекатиму все, так само чекатиму тебе.